Всім привіт, друзі! Це шоубісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і ми препаруємо жабу, але не нову, а нашу стару знайому. Сонечка Морозюк повернулася. Виявляється, що ця печера золотої троянди нікуди і не зникала. Хто це така? Це та сама псевдомисткиня, яка виросла на корупційних грошах одного із найбільших підрядників Міноборони Романа Гринкевича і його родини. Давайте нагадаємо історію цих наших українських Ромео і Джульєтти.
Хто ваш наречений? Чим він займається?
Він займається тим, що надихає мене. Оу!
Так от, буквально після кількох місяців затишшя Соня Морозюк вирішила відбілити свою репутацію. Ну як репутацію, скоріше врятувати свою дупу і посвітити вчергове е, своїм хлібальником на екрані. Так уже історично склалося, що якщо якась наша українська селебріті, політик, дружина чиясь потрапляють у шалений скандал, вони йдуть на відбілювальні процедури до Наталки Мосейчук, Аліни Доротюк, Маші Єфросініної та інших наших зірок. Чому я називаю саме ці прізвища? Тому що це метри нашого такого жіночого інтерв'ю, куди зазвичай приходять оці зашкварені подруги і з хусточкою витирають соплі і розказують свою так звану правду. Чи має такий жанр право на існування? Безумовно, так. І тут визнати, що всі названі мною інтерв'юерки в цьому питанні великі спеціалістки. Однак наша Соня Морозюк пішла на відбілювальні процедури якраз не до цих пані, а до самого мастодонта жанру відбілювального інтерв'ю Дмитрія Гордона. І тут я одразу зі старту скажу, що Дмитро Гордон максимально обіграв собі на користь сам факт цього інтерв'ю. Тому що з самого початку він почав бомбити смачними такими хайповими обкладинками цієї самої розмови. На одному із його ресурсів, ютуб-каналів, цей заголовок цього інтерв'ю звучить так. Соня Морозюк. Мужчины из сквирта теперь нет, но я наполняю резервуары. А ось на іншому його ютуб-каналі цей заголовок звучить інакше, але теж так спокусливо. Соня Морозюк. Конечно, я знала, чем он занимается. Це про Романа Гринкевича. Тобто навіть із самих цих обкладинок цього самого нашумілого інтерв'ю можна зробити висновок, що Соня Морозюк аж ніяк не відбілила свою репутацію, а ще більше викликала питань, заслуженого хейту і розмов про те, що дівчина якась, ну, кончена. Кончена в сенсі моральної суспільної поведінки. Чому я кажу так? Тому що замість того, щоб попросити вибачення перед українцями, Детально і змістовно пояснити, звідки ж у неї взялися всі ті статки на галерею в центрі Києва, на квартири, на оці всі виставки, на оці всі дорогі реклами на торгівельному центрі «Гулівер», дівчина ще більше забрехалася про походження цих статків і, знаєте, лишилося ще більше питань. Навряд чи цим великим інтерв'ю у Гордона вона здобула собі якусь певну кількість нових прихильників. Натомість Соня Морозюк тисне на те, що на її місці, на місці людини, яка користалася корупційними статками свого нареченого і імітувала вигляд, що вона просто таки шалений патріот, і все у неї здобути буквально там за два роки нереально тяжкою працею. Так от, вона каже, що насправді на її місці міг опинитися кожен. І насправді її цькує той самий шакалячий експрес. Походу, Соня Морозюк надихалася певними інтерв'ю у метра оцих таких відбілювальних інтерв'ю Наталочки Мосійчук, тому що я нагадаю, що такі словосполучення звучали саме у неї.
В моєму місці може бути кожна людина. Кожна людина може ну, потрапити у таку ситуацію, коли там несеться шакалячий експрес і, і все, і ти не знаєш, що робити.
Шакалячий експрес.
Шака... Ну, шака...
Так і хочеться витерти сльози Соні Морозюк і щиро їй поспівчувати. А якщо у вас інша думка, можете написати в коментарях. Так само ця молода жінка не розуміє, чому саме її зробили обличчям нинішньої корупції в Україні. Мовляв, а при чому ж тут я? І саме тут вона порівнює себе із чупакаброю.
Я не розумію, чого саме з мене зробили, знаєте, таке обличчя корупції в державі. Це, ну, ви ж розумієте, там я, я була ще маленька, оце історії про чупакабра.
Можу одразу сказати, що так, безумовно, Соня Морозюк не найбільша корупціонерка в нинішній Україні. Але саме вона намагалася видати із себе нереальну мисткиню, нереальну патріотку. Вона малювала за корупційні гроші всі ці свої мурали, організовувала виставки і свідомо, мабуть, виступала пралкою цих грошей свого чоловіка. Тому що, як далі вона розкаже в інтерв'ю, вона дуже м- чітко розуміла, чим же займається Роман Гринкевич у Міноборони. Але слухаємо, що каже нам ця чупакабра далі.
Або там ен ел о, свинячий грип. І всі люди всі вірять, хтось бачив вже цю чупакабру, забігала до нього додому, там, знаєте. Ну і, і, і чому я стала обличчям корупції в нашій державі.
Сонечка, тому що все почалося із твоєї пихи і бажання просто шаленої медійності, тому що я вам нагадаю, де з'являлася Соня Морозюк. На телевізійному каналі Ес Те Бе, на каналі Плюси. У неї були колаби із численними українськими волонтерами рівня Сергія Притули. Вона піарилась із Євгеном Клопотенком, тобто рівень медійності цієї людини був просто захмарний. І, безумовно, коли людина настільки крутиться серед таких селебрітів, серед людей впливових, виникає питання, а хто ж ця жінка?
Я художниця, я митець.
Митець.
Що ми почули в цих словах? Впевненість Соні, що вона таки художниця, що вона таки митець. Хоча, до речі, професійна спільнота художників, митців дуже чесно почала говорити, що це не мистецтво, це гівно. І якось дуже воно паршиво, коли такі люди лізуть у професію і намагаються її дискредитувати. Тому що я вам нагадаю, що саме через появу таких Сонь Морозюк до низки українських дівчат, жінок, які є українськими мисткинями, художницями, їх теж почали вважати, прости господи, сосалками. Сосалками різних дядьків, які мають доступ до корупційних грошей. Мовляв, ну, понятно, оце там художниця, знаємо ми, як вони заробляють. А найгірше, що ми почули два откровення Соні Морозюк, і між цими рядками не було жодних слів вибачень, щирих слів каяття за оцей образ просто шаленої мисткині і художниці, яка просто так отримувала підряди і контракти від держави. Так само не було каяття за масований обман українських волонтерів і за численні такі відбілювальні акції з українськими селебрітіс, які, очевидно, не читали повну біографію Соні Морозюк. Натомість ця дівчина тисне далі, що вона митець, очевидно, хоче надалі впарювати свої картини по десять тисяч доларів лохам. До речі, мені б дуже хотілося дізнатися, ті люди, які накупили за шалені гроші оцих картин Соні Морозюк, де вони тепер їх тримають. Вони далі продовжують висіти в їхніх будинках і квартирах, чи, можливо, вже красуються на українських смітниках. І з того, що одразу впадає в око, коли ми дивимося на Соню Морозюк, вона поміняла дещо свій імідж. Якщо у стосунках із підозрюваним у масштабній корупції Романом Гринкевичем вона вичавлювала із себе таку сексі-бейбу, ми можемо помітити це на оцих фотографіях, вся така в брендах, вся така на стільочки, то зараз Соня, як і годиться після тяжкого розставання, відчикрижила собі волосся. Але, знаєте, це не традиційне для таких випадків каре, яке роблять українські дівчата, та дівчата, мабуть, у всьому світі. Я так навіть робила разок каре.
Соня Морозюк вирішила радикально відрізати собі волосся до боба. Ну а для того, щоб ми ще більше поспівчували через те, що от волосся відрізане, Соня ще й нап'ялила на себе такий розтягнутий світшот, який має показати, як же ця дівчина страждає. Абсолютний контраст із е, такими попередніми прозорими пеньюарами від Жакмюса і Баленсіаги. І тут, знаєте, мені спало на думку, що ми десь бачили уже цей прийом в численних, популярних кінофільмах і телевізійних серіалах. Ось давайте нагадаємо собі, як поводилася ще недавно Соня на людях, коли її питали просто таки про шалений успіх на піку війни.
Собі доказала все, я все змогла, я вже все змогла. Я, ні, я взагалі зараз нічого нікому не доказую, я вже для себе все змогла.
Чим тобі не Серсея Ланністер на піку своєї влади і слави із серіалу «Гра престолів»?
Knowledge is power.
Як же Серсея поводиться кіношна, давайте згадувати.
Seize him. Cut his throat. Stop. Wait. I've changed my mind. Let him go.
Майже як Сонечка Морозюк на численних інтерв'ю на С Т Б, Плюсах і різних українських популярних ютуберів. Аж ось ти змушена йти до Гордона і розповідати про свої статки у вигляді потасканої мокрої миші. І ми знову згадуємо наш старий знайомий серіал «Гра престолів» і Ліну Хіді. Тобто одразу видно, звідки Соня Морозюк надихалася для цього інтерв'ю у Гордона. Із позитивного, що озвучила Гордону Соня Морозюк, вона нарешті вивчила, що таке сквірт. Той самий сквірт, який привів її до нереального багатства і професійного успіху. Нагадаємо, як це було, як Соня розповідала про секрети свого успіху.
Без сквірту.
Є якась інструкція, що ти маєш робити, або там, що твій партнер має робити для того, щоб це відбулося?
Для мене це взагалі сто відсотків все в голові. От на мене партнер може просто рядом лежати, і я можу просто, ну, <laughs> фонтан.
Фонтан із Гринкевичем – це було сильно.
Зробити фонтан, тому що, ну, це не механічна історія, типу потерти клітер за, за часовою стрілкою три рази і тримати при цьому мене за правий сосок. Такого ні, нема, в мене просто все з голови.
Все в голові.
Але коли в мене трапилось це перший раз, мені було так соромно, я реально не зрозуміла, що це таке. Але хлопці, ну він такий, ого, о, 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 давай, о, боже, о, вау! Ну, типу, всім це Подобалося.
Знаєте, той випадок, коли мені дуже соромно, що молоді українські корупціонери настільки не знають свою анатомію і анатомію жінок. Через те, що їх можна так легко. А ось що наша Сонечка Морозюк уже щебече на тому самому інтерв'ю у Гордона.
Сквірт – це досі не до кінця вивчена медиками, так, науковцями явище,
На цьому моменті я навіть розпереживалася за те, щоб Соня Морозюк не почала практикувати цей сквірт на Дмитру Гордону. Чому? Тому що мені подобається їхня пара із Олесею Бацман.
коли е, дівчина під час статевого акту фонтанує е, якоюсь рідиною. Достеменно не, не, ну, не вивчено, що це саме за рідина.
Але Дмитро Гордон іскушений, очевидно, мужчина і не повівся на цю біліберду, як Роман Гринкевич. За це йому респект. Чому так? Тому що, як свідчить уже згадувана мною обкладинка е, Гордона, резервуари наповнюються і чекають нових лохів. Ну а тепер давайте розберемо головну інтригу. Чи знала наша Соня Морозюк, а чим же займається Роман Гринкевич? Як ми знаємо, у заняттях свого коханого Соня Морозюк постійно плуталася від інтерв'ю до інтерв'ю. Наприклад, кілька місяців тому вона ходила до дівчат із подкасту You're Not Alone і, наприклад, розповідала про те, що їй потрібен король Артур, у якого буде певна репутація. А гроші із сірої зони її не дуже то і цікавлять.
Мені не сподобалась е, його сфера діяльності. Тобто він, ну, типу, з грошами там все ок, але, типу, походження цих грошей енергетично мені сподобалося.
Ага.
Для мене це важливо, щоб мій партнер займався там білими класними справами. Ну, типу, він не, не, не наркоман, нічого.
Клас.
Ну, там просто так, сіра зона. У мене про чувака, ви розумієте, що ну, біля мене просто повинен бути, ну, не знаю, король Артур. Ну, типу,
Далі давайте звернемося до е, першого поста Соні Морозюк після того, коли стало відомо, що Роман Гринкевич такий корупціонер, що вона писала у своєму інстаграмі про їхні з коханим розмови стосовно його статків. Я закохалася в Ромчика майже одразу. Ми в відносинах п'ять місяців, із них два місяці заручені. Зустрічатися з людиною три місяці і заручитися – це трохи нестандартно. Я можу розповідати про нього багато, але не буду. Хто кохав, той сам знає, що говорити тут можна безкінечно. Я про це пишу, щоб ви зрозуміли, в якому шоковому стані я була після звинувачень в тому, що Роман причетний до якихось оборудок. Перше, що я зробила, це почала розмовляти з ним про те, що сталося. До цього ми не дуже багато розмовляли про його справи і бізнес. Скажу чесно, мене це не дуже цікавило. Я довіряю йому, але я не так добре знаюся на системі державних закупівель, щоб знати, як все влаштовано і які там правила гри.
Я і досі не можу про це розказувати, бо ще не змогла розібратися. Я малюю картини, я не юрист і не фінансист, але мені доведеться розібратись. Але у розмові з Дмитром Гордоном Соня Морозюк уже стверджує, що чудово знала про рід діяльності її колишнього хахаря.
Ну, звісно, коли мене питають, а ти знала, чим він займається? Ну, звичайно, я знала, чим він, він займається.
Ой, як уже впевнено говорить про те, що вона дуже добре знала, чим займається Роман Гринкевич. Слухаємо далі.
Я спитала, чим ти займаєшся? Це нормально, коли ви спілкуєтесь з людиною, е, цікавитесь, е, чим він займається. Так, він займався постачанням харчування в Міноборони. Все.
Тобто Соня, коли дізналася, що він займається тендерами на постачання харчів у Міноборони, вона одразу прикинула нолики у доходах цього потенційного свого кавалера. Ну і, власне, тут варто ще озвучити таку нову інформацію, я про неї не говорила у попередніх випусках про Соню Морозюк, але якби не раптове затримання Романа Гринкевича, Соня Морозюк уже, очевидно, в цей період каталася б на новенькому Мерседесі за десять мільйонів гривень. Про це, до речі, писало видання Т С Н, їм вдалося дізнатися із власних джерел, що незадовго до свого затримання Роман Гринкевич замовив для своєї нареченої дорогий автомобіль, щоб його поставили прямо в київський салон, і він коштував саме десять мільйонів гривень. Далі наша дорога Соня плутається у показах, а як же саме їй зробили пропозицію. Раніше Соня Морозюк дуже впевнено розповідала про те, як птічка, некая така большая птічка із тендерів Міноборони по харчуванню попалася в її кліточку.
Містер Ікс в клітці. Птічка в клітці. Е, мені зробили пропозицію, я тепер все, наречена.
Ну а зараз виявляється, що Соня і Роман їздили в Венецію аж ніяк не на романтичні вікенди, да, під виглядом волонтерської роботи, а це насправді Роман дуже так потужно працював.
У Романа була робоча зустріч, і він запропонував поїхати з ним. Я поїхала.
Трендьош чистої води. Справа в тому, що для мене, наприклад, війна почалася не з дві тисячі двадцять другого року, а з дві тисячі чотирнадцятого року, і я дуже чітко знаю, де в Європі хаби волонтерської діяльності. І Венеція аж ніяк не входить у перелік тих міст, де волонтери можуть потужно займатися волонтерською роботою. Ну, так уже історично склалося, що Венеція – це центр романтики, кохання і якраз таки того, щоб зробити дівчині пропозицію.
А, от, і що я хочу сказати, що у Венеції, коли ми перебували, я стовідсотково не знала, що мені буде зроблена пропозиція. Вибачте. Стовідсотково не знала, що буде зроблена пропозиція. У Романа були зустрічі, я, на котрих я не була присутня, тому що, ну, це його справа.
Справді, ти їдеш з хлопцем е, у Венецію і уявлення немає, що ж він буде робити в тій Венеції з тобою. Якось воно звучить по-дитячому. Ну, а знаєте, щоб переконати абсолютно аудиторію, Соня ще й прийшла у футболці свого виробництва. І там дуже цікавий напис на цій футболочці, таке послання до наступних оленів, які захочуть спонсорувати цю знамениту псевдохудожницю. Отже, напис на футболці звучить так: «Не даю без декларації». А отже, можна з упевненістю сказати, що ця українська голдігерша, яка називає себе художницею, і надалі буде полювати на українських корупціонерів, які, на жаль, ласять до сквірту і абсолютно не розуміють, що вони роблять щось не те. Якщо ж ми говоримо про Романа Гринкевича, то можна лише порадіти за нього в одному моменті, що він таки порвав із цією жінкою і, очевидно, матиме шанс знайти собі іншу, яка буде носити йому ковбасу до СІЗО. Тому що уже прямо зараз Роман Гринкевич робить вигляд, що він абсолютно не знав і не знає Сонечку Морозюк.
Ваша колишня дівчина виставляла фотографію ось за кордону з.
Тому дійсно, а ви знаєте, я, я не хочу коментувати там якісь питання з особистою дівчиною, тим паче, ну, не хочу взагалі коментувати нічого, що пов'язане з нею.
А от цінності самої Соні Морозюк, очевидно, не змінилися. Ну, у мене склалися такі висновки після того, коли я послухала це інтерв'ю у Гордона. А що це за цінності? Давайте нагадаємо її старе інтерв'ю, де Соня просто таки без жодних купюр видавала те, що вона насправді думає.
Я, мені ніхто їх не надає. Я щоде, щодня дуже багато працюю. В мене дуже рідко бувають вихідні. І, типу, все, що я маю, там, квартиру, машину, я купила за те, що, ну, я заробила сама.
А напишіть, будь ласка, в коментарях, от ви працюєте без вихідних і що маєте? Які маєтки, можливо, яхти і дорогі мерседеси ви купили за цю роботу?
Чому мені цього соромитись?
Угу.
Я думаю, що просто, знаєш, я ну, там, не з тих, там, не, неважно, художників чи там просто, ну, я не з тих людей, хто може, там, знаєш, жити в зйомній кімнаті десь на окраїні, їсти там раз там, на тиждень, умовно.
Знаєте, Якщо а, от за цими ознаками судити, успішний ти художник чи ні, то можна з впевненістю сказати, що Модільяні і Ван Гог були лохами. Якщо ми оцінюємо цих знаменитих метрів, да, художників за критеріями Соні Морозюк. Ну а тепер давайте я поясню, в чому крінж цієї ситуації, цього персонажа і прізвище Соня Морозюк. Інтерв'ю у Дмитра Гордона, яке мало відбілити репутацію Соні Морозюк, відверто не склалося. Воно лише утвердило у думках, що Соня Морозюк – це абсолютно така паразитуюча особа, яка тільки чекає, на якого б його лоха корупційного присісти. Тому Соня Морозюк стає таким терміном, яким можна позначати таких ем, голдігерш, які полюють на українських корупціонерів, і в яких українські корупціонери, які м, паразитують на е, тендерах Міноборони, готові вливати мільйони і мільйони коштів платників українських податків. Все це відбувається в часи війни. Тому можна привітати Юру Іванющенка і Вадима Тітушка. Знайшлося ще одне ім'я, яке позначає негативне явище – це Соня Морозюк. Із мінусів єдине погано, що такі жінки, як Соня Морозюк, вони несвідомо кидають тінь на всіх дівчат і жінок творчої професії, тому що зараз ти будеш дивитися на них і бачити якусь ілюзію, що це такі полювальниці за мільйонами. Ну а цим своїм походом до Дмитра Гордона Соня Морозюк засвідчила, що вона далі хоче лишатися в ділі, далі хоче бути медійною особою, далі хоче заробляти величезні гроші, далі хоче ручкатися за руки із різноманітними людьми, аля там Сергій Притула і Євген Клопотенко. І насправді у своїй цій своїй розмові із Гордоном вона видає головний сенс. Їй, знаєте, що шкода? Шкода виключно отого страшного муралу, який знаходився на історичній будівлі на Подолі. Соні Морозюк дуже шкода, що київські комунальники зафарбували оце гівно у дуже симпатичний сірий колір. І ось ця єдина цитата і видає істинні сенси оцієї псевдохудожниці. Тому враження від цієї мазні, яку звати Соня Морозюк, такі дуже прості. Таке відчуття, що нам цим інтерв'ю знову потужно насквіртили в очі. І ця пані, яка тимчасово змінила свій імідж, підстригла свої волосики, натягнула на себе таки худі на п'ять розмірів більше, вона просто в активному пошуку нового спонсора її творчості. Наскільки це можливо, вона далі буде переконувати українське суспільство про те, що вона ні в чому не винувата, це просто хейт жінок, Що а, насправді вона не винувата, що стала обличчям корупції, але підсвідомо всі платники е, українських податків мають і надалі спонсорувати оцю гівнотворчість. Під гівнотворчістю я маю а, на увазі оплату цих численних графів, карт'є, виставок і реклами на Т Р Ц Гулівер. Тому так, я вважаю, що таких осіб треба кенселити, випилювати їхню творчість і ставити хрест на їхніх намаганнях знову влізти в двіж, як миш. Всім дякую за увагу. Це був розбір Соні Морозюк, її такого відбілювального інтерв'ю, яке не склалося у Гордона. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про цю пані і про її слова, настільки вони були щирі у цьому інтерв'ю. Всім дякую за увагу, буду дуже вдячна за лайк і коментар для просування цього відео. А також щира подяка кожному моєму спонсору та патреону, тому що ви дозволяєте мені розвивати цей контент.